Arrakis. Високі піщані хвилі вкривають поверхню зневодненої планети. Дюна здригається від рухів величезних піщаних хробаків, і лише племена фрименів знають, як вшанувати бога пустелі. Серед піску зблискують дрібні кристалики прянощів, коштовної речовини, що привертає до Дюни увагу великих домів, готових убивати та зраджувати заради влади над покладами меланжу. Адже той, хто володіє прянощами, володіє всесвітом. Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі видавництва Geekach. Майже 60 років читачі всього світу захоплюються жорстоким світом Френка Герберта. Історія великих домів отримала популярні адаптації у кіно, на телебаченні та у відеоіграх. Але у цьому відео ми потішимо фанатів Дюни історію втілень відомого світу в улюбленому хобі. Сьогодні ми оглянемо найкращі настільні адаптації видатної Дюни. І обережно, бо буде спекотно. Перша гра із промовистою назвою Dune The Board Game вийшла ще у далекому 1979 році. Основним ключем до перемоги у Дюні були не битви, а своєчасне використання здібностей та союзи, бо ж перемогу за умовою цитаделей у грі можна було здобути й спільно із союзником. На певний час виробництво Дюни було припинено. Права декілька разів переходили від студії до студії, аж ось з анонсом нової екранізації від Дені Вільньова у 2019 році світ побачила друга редакція культової гри, видана Gale Force 9. Зі слів самої студії та згідно з оцінкою фанатів, в основних правилах видання 2019 року текст було змінено на незначні 3% відносно оригіналу, та й навіть це стосувалося здебільшого чіткості формулювань. Гра отримала оновлений дизайн, і станом на сьогодні до перевиданої настілки вже встигли вийти два доповнення, що додають до базової гри нові великі доми. У 2020-му до боротьби за прянощі доєдналися високотехнологічні іксіанці та загадкові Бене Тлейлакс, а торік світ перевиданої стратегії поповнився добропорядним альянсом прогресивних торговців та домом Річес, давним союзником Атрідів. На 2023 рік заплановано видання нового доповнення Дюна Екас та Морітані з ще двома великими домами. У 2020-му настільну родину Дюни поповнила динамічна колодобудівна новинка Дюна Імперіум, українською локалізацією якої вас тішить Geekach. Посилання на Імперіум разом з доповненнями, як і на інші доступні в Україні настілки за Дюною, ви знайдете в описі цього відео.
На відміну від класичної настільної Дюни, Імперіум значно краще грається на двох завдяки колоді дому Гагал, а сама партія в Імперіум триває від 1 до 2 годин, тоді як для старої Дюни 2 години – це найнижчий поріг. Завдяки розміщенню робітників на різних ділянках Аракісу та на полях фракцій Імперіуму, гравці отримують доступ до ресурсів, карт, прихильників та військових загонів. Боротьба у грі Дюна Імперіум ведеться за посилення власних фракцій новими картами та набір переможних очок. Перше доповнення до гри, що присвячене технологічній фракції світу Дюни Імперіум Розквіт Ікса, вже вийшло українською. Доповнення додає до гри поле планети Ікс із новими локаціями для розміщення робітників та треком перевезень, а також ще більше карт лідерів, що урізноманітнять стартові можливості учасників. Друге доповнення до гри Дюна Імперіум Безсмертя присвячене біологічним технологіям Тлейлаксу, що за чутками вміє воскрешати мертвих. У доповненні на вас чекає поле фракції Тлейлаксу, що містить два треки – трек генетичних досліджень та трек Тлейлаксу, а також особливі карти для окремого ряду фракцій із новою механікою прищеплення та нові карти для колоди Імперіуму. Базова гра Дюна Імперіум має низку престижних нагород, серед яких перемогу у номінації «Найкраща гра для просунутих гравців» у межах «Гра року 2022» та «Найкраща карткова гра» у межах Golden Geek Awards 2020 року. Наразі гра посідає 8 місце у топі найкращих ігор всіх часів за версією сайту Board Game Geek. Але і доповнення також не відставало від гри, адже і Розквіт Ікса і Безсмертя є переможцями премії Golden Geek Awards у номінації «Найкраще доповнення року». Вже зараз оголошено вихід нової гри у серії Дюна Імперіум «Повстання», що буде сумісною із базовою грою Дюна Імперіум та обома попередніми доповненнями. Повстання можна буде грати і як в самостійну базову гру. До того ж, воно включатиме і новий епічний командний режим для 6 гравців. Наступною грою у нашому топі настільних адаптацій Дюни є видання 2021 року «Дюна. Гра про війну та дипломатію», що також локалізована українською мовою. Ця гра надихається оригінальною Дюною 1979 року, а втім є значно динамічнішою, адже партії із зіткненням асиметричних домів триватимуть упродовж щонайбільше 5 раундів і можуть завершитися навіть за 20 хвилин. Бої у грі вирішуються завдяки таємним ставкам на лічильниках сили і розігруванню бойових карт, серед яких можуть траплятися і карти зради, що автоматично призводить до перемоги над зрадженим суперником. Крім того, протягом гри поверхнею Аракіса прокотяться піщані бурі, а у деяких регіонах траплятимуться вибухи прянощів. У боротьбі за Дюну у грі зіштовхнуться доми Атридів і Харконенів, а також імператорський дім та племена фрименів. Крім різної сили та складу загонів, кожна фракція матиме асиметричні переваги з особливих ефектів, опис яких можна побачити на планшеті гравця. Усі ілюстрації у грі представлені кадрами із першої частини екранізації «Дюни» 2021 року від Дені Вільньова. Сюжетна гра «Дюна. Таємниці домів» на рушії гри «Детектив» від Ігнація Чевічека розповідає про невідомі епізоди життя піщаної планети у період між першим та другим фільмом Дені Вільньова. Чотири сюжети потроху розкривають для вас інтриги на Арракісі під час захоплення планети Харконенами. На відміну від більшості ігор на рушії детектива, між главами компанії ви зможете розвивати своїх персонажів, додаючи наліпки на планшети героїв. Утім, як і у всіх іграх за системою детектив, проходження глав таємниці домів буде обмеженим у часі. Герої фізично не встигнуть відвідати усі локації та опитати усіх свідків, тож гравці муситимуть до частини фактів здогадуватись, виходячи з того, що їм вдалося з'ясувати. Спілкуйтесь із різноманітними жителями Дюни, збирайте зачіпки та ресурси, приймайте складні рішення і спробуйте розкрити плетиво політичних інтриг в улюбленому світі. Все у тому ж 2021 році світ побачила нова настільно-рольова система у світі Френка Герберта Dune RPG Adventures in the Imperium від студії Modiphius. Рольова система з правилами створення власного великого дому має видозмінений та вдосконалений підсвіт Дюни рушій 2D20, що має в основі кидки двох 20-гранних кісток. Для успіху у цій системі правил треба виконати значення менше від вашого показника вміння. Додатково перевагу надають фокуси, зосередження на двох окремих навичках, що також визначають архетипи персонажів. Нова система отримала схвальні відгуки від гравців, що акцентували на можливостях створення соціально орієнтованих глобальних сюжетів, які водночас все ще будуть неабияке залежати від персонажів гравців. Усі гравці стануть союзниками на боці одного з великих домів. Зануритися до сюжету також допоможе літопис світу, що відмовився від комп'ютерних технологій після повстання проти тиранії машин. Переказ подій книжкової серії займає в основній книзі правил близько 90 сторінок. Такий стислий дайджест має зацікавити не тільки новачків, але й фанатів світу. Наразі, крім базової книги правил, вийшло вже декілька супутніх книг із світу гри із сюжетними модулями та додатковими інструментами для майстрів. І так, ця тематична рольова гра вже скоро отримає українське видання.
У 2022 році студія Gale Force 9 звернулась до раніше незвіданого періоду у світі Герберта і відправила гравців на Дюну за сотні поколінь до прибуття дому Атрідів на планету у грі Arrakis Dawn of the Fremen. У цій стратегічній грі учасники керуватимуть племенами фрименів, що тільки-но засновують приховані січі у скелях планети, і перший учасник, що контролюватиме достатню кількість січей, або ж кого одночасно визнають своїм лідером інші племена, здобуває перемогу. Гра має тематичні механіки водного боргу, який ви маєте виплатити переможеному супернику, а також використання піщаних хробаків з укриттям із скельних бар'єрів. Але навіть усією тактичною складовою та стратегічним менеджментом ресурсів у грі Arrakis Dawn of the Fremen залишається місце для дипломатії. Останньою у нашому спецвипуску за Дюною є гра «Дюна. Війна за Арракіс» від творців «Війни персня» Марко Маджі та Франческо Непітелло. Нова воєнна стратегія розділить гравців на команди Харконенів та Атрідів з асиметричними умовами перемоги та здібностями. Реальна кількість бійців у загонах фрименів буде прихована від технічно оснащених харконенів, і тоді як сам Пол Атрід матиме щопартії іншу мету щодо здобуття певних показників на трьох треках, харконени залежатимуть від підтримки імператорського дому і забезпечення потреб їхніх союзників у прянощах. Доступні під час раунду дії також залежатимуть від результату кидка гральних кісток, а загони під час бою посилюватимуть особливими ефектами видатні герої книжкової саги. За гри вдвох учасники візьмуть під контроль безпосередньо лідерів Харконенів та Атрідів, а за гри втрьох або в чотирьох до партії доєднаються сторонні союзні до суперників персонажі. Орнітоптери, піщані хробаки, епічні битви, несподівані тактичні рішення – все це чекає на гравців у новій стратегії від CMON, що обов'язково має отримати і українську локалізацію. Гра містить 129 деталізованих пластикових фігурок, серед яких 15 лідерів, лояльних до Харконенів або Атрідів, героїв книг, та 4 фігурки піщаних хробаків збільшеного розміру. Оформлення гри є оригінальним, а зійтися у бою на чималому полі зможуть водночас до 4 гравців. І наразі це була остання з ігор у нашому списку, хоча у майбутньому на фанатів Дюни неодмінно чекатимуть нові настільні адаптації улюбленого світу. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео та поширювати його друзям, а також пишіть у коментарях, яка з адаптацій Дюни подобається вам найбільше. Чи це одна з трьох екранізацій, відеогра, комікс, чи все ж таки настільна гра. А з вами була Настя та Geekach. Па-па!